Скажіть, будь ласка, як прийшла ідея організувати змагання саме в, ці, в цих вікових категоріях? Адже е, сьогодні грають дуже маленькі діти, доволі сімнадцятий, вісімнадцятий, навіть дев'ятнадцятий рік є діти, і навіть двадцятий рік, тобто четвертий, е, чотири роки, по суті, маленькі діти. Як прийшла ідея е, і з якою метою проведені змагання?
Е, Ідея прийшла дуже просто. Ми захотіли створити для дітей щось нове. Е, В нас е, вікова категорія дві тисячі вісімнадцятий рік грає без нагородження. Тобто всі команди нагороджуються і зовсім і м, жодна дитина не обділяється у нагородженні. Для них е, це якийсь досвід, а для батьків це емоції. І я кажу, що маленькі діти завжди хочуть більше побігати, тому просимо.
А які плани на майбутнє стосовно дитячих саме змагань у нашому місті?
Е, Дивіться, у минулому році у нас приймало участь е, шістдесят команд, у цьому році вже сто двадцять п'ять команд. Е, На майбутнє ми плануємо перевести все в формат дві ліги. вісімнадцятий сімнадцятий вісімнадцятий сімнадцятий рік ми переведемо на формат без е, усі нагороджуються, тому що це маленькі діти. Тому таке, будемо тільки рости.